Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Час новин про все найголовніше на цю мить розкажуть журналісти «Фактів та вікон». Я Тетяна Висоцька, вітаю. Чотирирічний хлопчик та п'ятеро дорослих постраждали внаслідок ворожого авіаудару в Запорізькій області. Медики надали допомогу потерпілим. Як повідомляє місцева влада, цієї ночі російська армія вдарила по Запорізькому району. Внаслідок атаки зруйновані дві приватні оселі, ще три пошкоджені. Потрощені і споруди на території дачного кооперативу. На місцях влучань спалахнули пожежі, горіли як будинки, так і автівки. Ліквідація наслідків нічної атаки триває. З місця обстрілу надзвичайники врятували песика. Чотирилапий скавчав під завалами будинку. Собаку рятувальники звільнили та передали господареві. Нині життю хвостатого нічого не загрожує. А Одеса та її передмістя проти ночі були під масованою атакою дронів. Спалахнули масштабні пожежі. Горіли магазини, С Т О, автосалон, складські приміщення та гіпермаркет. Є пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема житлової багатоповерхівки. Постраждали троє сімнадцятирічних хлопців. Підлітки зазнали опіків. Про одного загиблого та трьох поранених мирних жителів за минулу добу повідомляє місцева влада Херсонщини. Напередодні стало відомо про загибель тридцятишестирічного жителя в Антонівці. Ворожий безпілотник скинув вибухівку на цивільного в середу ввечері. Як повідомляють в ОВА, впродовж минулого дня дрон російських військ скинув вибухівку на п'ятдесятичотирирічну жительку у селі Качкарівка. Із забоєм головного мозку, уламковими пораненнями та у стані коми потерпілу ушпиталили. Її стан тяжкий. Інший російський дрон вдарив по приватній оселі в селищі Зеленівка. Літня власниця будинку дивом вціліла. Ще двоє літніх чоловіків постраждали через російські обстріли у Херсоні. Ворожим вогнем в області пошкоджені шість багатоповерхівок та дев'ять приватних осель. Окупанти також понівечили приватні автівки.
Вони продовжують полювання на цивільних, використовують як F P V-дрони, так і дрони, які скидають вибухівку. Всі люди знаходились на відкритому просторі. Ворог чудово бачить перед атакою свою ціль, і, і це стосується як і цивільних, які просто на вулиці знаходяться, це стосується і транспорту, який так само вони атакують, причому не зупиняють їх, якщо навіть це там швидка допомога або громадський транспорт.
Двох мирних жителів російські війська вбили, ще одного поранили на Сумщині. Як повідомляють правоохоронці, напередодні вдень авіація окупантів скинула дві керовані бомби на двоповерховий житловий будинок у селищі Краснопілля. На місці авіаудару були знайдені тіла шістдесятидев'ятирічної жінки та п'ятдесятиоднорічного чоловіка. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом воєнного злочину, що спричинив загибель людей. А вже вночі дрони російської армії завдали трьох ударів по одній з громад Сумського району. На місці атак спалахнули пожежі, повідомило Де Ес Ен Ес. Обстрілом пошкоджені житлові і дачні будинки. Інформації про загиблих та постраждалих внаслідок цієї атаки не надходило.
Дуже багато було застосовано КАБ, шістдесят шість кабів за цю добу. Практично чотирнадцять кабів було застосовано по громадам Краснопілля. Тобто ворог продовжує знищувати людей і інфраструктуру в Краснопільській громаді. Зараз здійснюються заходи евакуації. Ці заходи сьогодні проводяться практично по всім громадам Сумського району.
Такого обстрілу Харківщини не пам'ятають. Напередодні по Куп'янську ворожа авіація випустила тридцять одну керовану авіабомбу. Двоє людей загинули, ще троє дістали поранення. Чимало кабів упали в центрі містечка, ще частина на відкритій території. Понівечено або вщент зруйновано десятки житлових будинків. Куп'янській ще дванадцять селищ залишилися без світла через пошкодження критичної інфраструктури. Енергетики ремонтують цілодобово. Репортажі з Куп'янська Марії Малєвської.
На в'їзді у Куп'янськ з боку Харкова білборд «Безкоштовна евакуація». Така тепер реклама на вулицях цього побитого деокупованого міста.
Дрон он зараз вже нижче, нижче, нижче спускається. Ось просто дерево прямо.
Ага. Як часто дрони сюди залітають?
Що? Регулярно.
Куп'янськ росіяни обстрілюють з усього – артилерія, міномети, еф пі ві. А ось так виглядає будинок, поряд із яким влучив КАБ. Понад дванадцять годин після влучання, але руїни будинку ще тліють. Поряд припаркований бусик, на лобовому напис «Хліб». Його водій порпається на згарище. Такий самий листок помічаємо і на землі поряд із калюжею крові. Оцей білий бусик, хоча зараз важко здогадатися, що він був білим і що це був бус, стояв ось тут, але вибуховою хвилею його відкинуло ось сюди на сусіднє подвір'я. Ось це також бус, який належав власнику цього будинку. Цими автівками чоловік розвозив по Куп'янську хліб.
Газовая труба.
Другий колега загиблого п'ятдесятиоднорічного В'ячеслава намагається врятувати хоч якесь майно родини.
С женой я созванивался, жена, ну, как в истерике очень большой, ну, сильно не пострадала. Вроде собирается выписывать. Она выбежала в одном халате и без тапочков или в тапочках, ну, то есть непонятно это. Они, МЧСники, посадили ее в машину и отвезли на Харьков, на, ну, на больницу или в, боль... в, скор... в скорой.
Життю Світлани, дружини загиблого, каже Юрій, уже нічого не загрожує. І де ви знайшли її?
Внизу гаража она подбежала ко мне, я ж, я ж ее знаю. И вот она мяу-мяу.
Ця кішка – улюблениця Світлани. Як вціліла під час такого вибуху – диво. Перелякана, але чекає на господиню.
Місто Куп'янськ постійно ворог обстрілює, однак такого масованого обстрілу ще ну, ми, ми не пригадуємо. Пошкоджена наша критична інфраструктура, об'єкти обленерго, внаслідок чого дванадцять населених пунктів, включаючи місто Куп'янськ, наразі знаходяться повністю без електроенергії.
Пошкоджено понад двадцять висоток, зо шістдесят приватних обійсть. Руйнування тут рахують цілими вулицями. Також електростанцію та всі корпуси районної лікарні, включно з моргом. Але ви готові з...
Стаціонару, ні, стаціонару у нас немає. Немає. Стаціонар двічі цей стаціонар був, двічі чи тричі е, з прильотами. Ось тут, е, де руїни, це у нас тут була аптека. Аптеки немає, це інфекційне відділення на, був, було на шістдесят ліжок, а потім ковідне відділення було. З усім обладнанням, воно декілька разів пошкодження.
Ось так у Куп'янську виглядають нині комунальники – бронежилети, шоломи і купа роботи. У Куп'янську та громаді сьогодні лишається близько трьох тисяч людей. Лише за березень, який ще не закінчився, росіяни скинули по них майже шістдесят авіабомб. Про ще одну жертву стало відомо вже вранці після авіанальоту. Це вісімдесятип'ятирічна жінка, яку дістали з-під завалів.
Це черговий терор чи чергова втрата для Куп'янська, як і перед цим наша працівник комунальної служби, в автівку якої влучив дрон, загинула, троє дітей залишились. Ми розуміємо, з ким воює армія терористів, армія агресорів Росія, цивільним населенням, знищуючи все.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б. Єдині новини.
В Генштабі З С У спростовують інформацію про причетність сил оборони до обстрілів газовимірювальної станції «Суджа». Про пожежу на ній раніше повідомили прокремлівські медіа. Газовимірювальна станція «Суджа» є воротами для постачання російського газу в Європу. Там проходить найбільший транзитний коридор. Генштаб наголосив, що це чергова провокація ворога, який нарощує дискредитаційну кампанію проти України.
Норвегія надасть Україні військової допомоги майже на вісім мільярдів доларів. Про це прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре сказав під час спільної прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським в Осло.
Good afternoon, uh, everybody. Mister President, dear Volodymyr, dear friend.
Очільник норвезького уряду наголосив, партнерство між Норвегією та Україною міцніє щодня, адже Київ захищає не лише свою незалежність, а й спільні для всіх демократичних країн цінності.
Uh, I welcome uh, a friend. The President has updated us on the situation uh, currently. Uh,
Зеленський сказав, що необхідно прийти до припинення вогню всюди на території України.
Потрібне продовження тиску на Росію заради того, щоб Путін перестав маніпулювати, пішов на конкретні кроки, які хоче весь світ. Зокрема, одним із перших таких кроків повинна бути тиша. Так, зараз ми е, говоримо і Сполучені Штати, і інші партнери, що тиша в небі, може бути припинення ударів по енергетиці, і припинення ударів по, по людях, по цивільній інфраструктурі, припинення вогню на морі.
Which has been agreed by unanimous parliament, now being, is now being immediately translated into for artillery ammunition, for drone capacity, and also for investments in Ukraine's own industry.
Потроєння оборонної підтримки Норвегії для України, яке було одностайно погоджено парламентом, тепер негайно втілюється у постачання артилерійських боєприпасів та безпілотників. Також ці кошти стануть інвестиціями у власну оборонну промисловість України.
So, Mister President, this is a partnership.
Сьогодні кількість ліквідованих російських окупантів нашими захисниками перевалила за позначку дев'ятсот тисяч, повідомляє Генштаб Зе Ес У. Таким чином, за тисячу сто двадцять два дні повномасштабного вторгнення кожна доба коштувала Росії в середньому вісімсот військовослужбовців. Таким чином, чотириста, тим часом чотириста чотирнадцята окрема бригада ударних безпілотних авіасистем «Птахи Мадяра» показала, як нищить ворога та його техніку. Так, на російсько-українському кордоні наші оборонці спалили рідкісну систему дистанційного мінування «Земледіліє». До цього було лише одне згадування про знищення подібної системи в березні двадцять третього року. Її вартість близько двадцяти п'яти мільйонів доларів. Музика завжди була його покликанням і віддушиною тяжкі часи. двадцятисемирічний Віктор відклав улюблену гітару, коли почалося повномасштабне вторгнення. Спершу його батько став на захист країни, а потім і він сам. На війні захисник дістав поранення, втратив праву руку. Нині освоює протез і не припиняє займатися улюбленою справою.
Вишні цвітуть, пишний цвіт рути путами, висіє, як руки наші скуті слухами, і від цілунку смак ртуті в роті, з роками потім одинокі свої суті, хоч і разом вроді.
Ця пісня, каже Віктор, спогад з його минулого життя. До війни чоловік писав музику та створював власні композиції. Для нього гітара була не просто інструментом, але все змінилось з початку повномасштабного вторгнення. Спершу на війну пішов батько Віктора, а він тим часом зосередився на вивченні військової справи, бо знав, що згодом теж піде до війська. Торік таки сталося. Віктор потрапив до двадцять п'ятої парашутно-десантної бригади, пробув на позиціях всього два тижні та отримав поранення.
Ми вийшли на позиції контролювати сектора. Почався мінометний обстріл, і ось так я в траншеї попав під снаряд. Я себе оглянув і побачив, що я весь в крові, і що права рука не рухається, вона просто звисає. І тоді я вже усвідомив, що ну, типу, тобто болі не відчував, адреналін зробив своє.
Побратим допоміг Віктору накласти турнікет. Його майже одразу евакуювали. Медики боролися за збереження кінцівки. Якийсь час Віктор ходив із дренажем на руці, але почалась кровотеча, тож руку таки довелося ампутувати.
Бувало, снилися сни, що я з двома руками просинаєшся, ти з одною, і тобі якось стає не по собі від цього. Але загалом живий лишився, могло бути гірше.
У Дніпрі в лікарні Віктора навідали батьки. Тато приїхав зі служби. Захисник каже, їхня підтримка дуже допомагала в складні періоди лікування. Вже до Львова Віктор потрапив восени минулого року. Тут йому встановили механічний протез. Його він освоїв, тепер очікує біонічний. На час реабілітації Віктора поселили в соціальне житло поруч із лікарнею. Тут він продовжує творити музику.
Я люблю писати тексти, і музика – це для мене як оболочка більше для моїх текстів. Іноді хочеться пограти на гітарі, тому що це була така віддушина в моєму житті. Можна було себе заспокоїти, якось пережити якісь важкі моменти.
Щодня за розкладом Віктора заняття. Захисник раніше займався із ерготерапевтом, а нині робить акцент на збільшенні сили в плечах з фізичним терапевтом.
Основною нашою ціллю було його підготувати до протезування. Це збільшити йому амплітуду руху в плечі, збільшити силу в плечі.
Попереду Віктора чекає встановлення біонічного протезу, тож його залізна рука стане більш функціональною. Захисник шкодує, що тепер грати на гітарі він вже не зможе, але зупинятись у досягненні мрій не збирається.
Я продовжу музикою займатися і реалізовувати всі свої ідеї, які не встиг реалізувати. У мене багато, в принципі, нотаток для цього. Я пробую ще малювати, наче непогано виходить, я думаю, теж рухатися в цьому напрямку.
Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.